Ця виставка не заблукала у часі і не була створена рабами Риму, але саме таке враження вона справляє, бо мистецтво мозаїки у нас асоціюється із сивою старовиною, втраченими скарбами минулих епох і високим-превисоким античним мистецтвом. А тим часом автори цих прекрасних робіт живуть серед нас, ходять тими ж вулицями Вінниці, що й ви, але бачать зовсім інший світ. Мозаїку можна без перебільшення назвати мистецтвом живопису каменем чи склом. Її творці мають не лише унікальний талант, а й гігантське терпіння, адже зібрати картину чи портрет з тисяч найменших частинок, передати світло і тіні, тони і напівтони здатен лише той, хто ніколи не запізнювався на потяг і у кого ніколи не кипіло молоко на плиті. Але фішка експозиції не лише у цьому. Річ у тім, що багато сюжетів мозаїчних полотен є копіями великих живописних робіт видатних майстрів минувшини – Модільяні, Матіса, Леже. Знавці теми вживають ще цілу низку термінів із французького словника, що у перекладі на запозичену лексику означає найвищий ступінь захоплення. Вау!
Мені здається, що Ростислава Моцпана я знаю вже близько 10 років, тому що він організовував студію, він працював в академічному живописі, в класичному живописі, можна навіть сказати. Він писав ікони по ось тим таким канонічним законам, витримуючи це все. В нього були теж мозаїки. Я знаю Ростислава Моцпана як художника, який використовував в своїх роботах такий прийом, як колаж. В нього чудові колажі були, такі сучасні, глибокі колажі. І взагалі в них уся творча родина. І дружина, і діти, вони всі пропитані ось цим духом творчості. А зараз він представ в іншому, так би мовити, в іншій іпостасі, тому що зараз студія інша. Студія теж мозаїчного живопису, мозаїки. Але зараз в нього є партнер. І партнер теж зовсім інший.
По-перше, по віку, по-друге, по темпераменту, по-третє, по складу розума. Якщо, наприклад, Ростислав, він більш такий замріяний, поетичний, то Віктор більш цілеспрямований, з математичним складом розуму і більш, можливо, прагматичний, і дивиться на це по-іншому, і вкладає зміст в вітражі інші. Але це студія дивовижна, тому що вона об'єднала, по-перше, дві такі особистості, а по-друге, я думаю, що саме їхній різний темперамент, різна освіта, різна підготовка, вона по-різному впливає на їх учнів. І подивіться, який результат сьогодні ми бачимо. Це дивовижно. Дивовижно, і я впевнена, що це велика подія для нашого міста – побачити такі унікальні роботи. Ростислав Моцпан і Віктор Сапожник.
Ви так гарно розповіли, що я вже не знаю, що казати. Ми тут і всю історію мозаїки прослухали.
Ні, не всю історію, ну що ви.
Ну, трошки про те, що про наші мрії. Ми дуже любимо наше місто, і ви знаєте, зараз такий момент є такий, що навіть зроблений каталог мозаїк, які були зроблені в Вінниці 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, бо де так вийшло, що деякі люди, не дуже розуміючи цінність цих мозаїк, їх зруйнували. Ви слухали про це.
Так, так.
Да, і ми мріємо, що не тільки спасти ці мозаїки, це і наш історичний відділ міста робить, цим займається, і навіть каталог зараз зроблений. А мріємо ще, й, щоб в нашому місті з'явились нові мозаїки. Ну, у нас будуть проекти, ми будемо про них розповідати, але так, про що ми мріємо. А в даному часі тут ми представляємо наш проект, який ми працювали, я не скажу, навіть більше року. Це проекти наших і ті наших майстрів, які з нами працюють, без них ми би не змогли все це зробити. Бо скажу так, от я дивлюсь на цих пташок, і там така мініатюра, що дівчата роблять, я таке не... Я можу так жменю вставити камінь <laughs> ців. Ну, таку мініатюру сісти і зібрати, це не для мене. Да, це ювелірна робота, і у нас якось так склався такий колектив, що ми працюємо в дуже різних напрямках, і ми якраз це хотіли показати, що це і абстракція, це і примітив, як бачите, омажі на роботи Марії Примаченко.
Ювелірно, просто ювелірно.
Це і такі мініатюрні пташки, де задача була оці тонкості кольорові передати. Це і Чому ми зробили в центрі портрети? Бо ми показуємо діапазон. Тобто це по картині Бугро Афродіта, це Рой Ліхтенштейн, художник ХХ століття американський, це Модильяні, там далі у нас Фердинанд Леже, Міро, оце набросок Матіса, такий жіночий портрет. І ви можете бачити, там на мольбертах стоять такі роботи, як їх називаю, брутальні, вони зроблені достатньо грубо, це такий теж поиск художній. І якраз ми хотіли показати оці різні напрямки і саме мистецтво мозаїки показати, яке воно різне, які можна в ньому як в матеріалі достигати дуже таких різних ефектів.
Ефект.
Да. Так що дякую всім, що прийшли нас підтримати. Ну і, не знаю, я получаю дуже таке враження від цього. І надіюсь, що і ви теж. Майстерня називається «Піоні». Майстерня сучасного мозаїчного мистецтва. Взагалі над цим проєктом працювало десь около п'яти чоловік. Ми довго працювали, десь більше 2 років. Для многих мозаїка, людям кажеться, що щось тут дуже таке старовинне, і ми хочемо показати, що мозаїка це може бути в сучасному інтер'єрі, тому що люди дивляться на мозаїку і щось таке дуже тяжке, велике. Ми показуємо якраз тут в нашому проєкті камерну мозаїку. Це такі дуже нюансні камерні роботи, які построєні на тонких цвітових відношеннях, і вони якраз такі дуже інтер'єрні. Це може бути в будь-якому інтер'єрі. Ну, я б сказав, що у нас тут три напрямки. Це наслідування авторів, це ми назвали цю серію омажі, як пошана відомим майстрам. Це Модильяні, це Матіс, Бугро, Рой Ліхтенштейн і інші автори. Потім у нас напрямок – це мозаїчні постери, якраз які зроблені саме для інтер'єра, чітко такі інтер'єрні картини. І це напрямок ще пасіж. Пасіж – це такий напрямок, в якому змішуються дуже різні техніки, різні матеріали.
Зараз в цьому ми запустили цю виставку саме, щоб показати, ну, початок тих проєктів, над якими ми будемо працювати. Можна сказати, що тут є заложені ті проєкти, які ми будемо розвивати. Наприклад, тут представлена моя серія робіт, вони такі дуже брутальні, і в них якраз вони зроблені в техніці пасіж, тобто змішання різних предметів. І цю серію я хочу потім зробити велику виставку по цій серії. Також у нас є абстрактні роботи, які ми хочемо теж потім зробити віддільну виставку чисто абстрактних картин. У нас є інші проекти, і саме у нас є проекти, над якими ми працюємо, скажімо, такі для міста. У нас є проєкт, який ми робимо для міста. Цей проєкт, це наш культурологічний проєкт, це портрет в мозаїці Натана Альтмана. І оцей мозаїчний автопортрет ми хочемо подарувати місту, щоб установити на домі, де жив Альтман.